Знаєте, ми зачастую шукаємо щось. Да? Хтось шукає собі ліпшу працю, хтось шукає якихось чудес, оздоровлення, хтось шукає ліпшого життя, легких грошей. І постійно ми щось шукаємо. І знаєте, ми постійно знаходимо щось. Або порою знаходимо проблем собі більше. Буває таке? У мене бувало таке, да? От хотів легших грошей, пішов, взяв кредит, не розрахував свої сили і, можна сказати, вляпався, так? Ну, це практика. І ми навіть сьогодні, коли прокидалися, ми шукали, так? Хтось шукав взяти телефон, подивитися якісь відомості про Україну, що сталося і так далі. Хто написав. Ми постійно шукаємо. І з однієї точки зору це нормально, коли ми шукаємо. Але з другої точки зору, якщо те, що ми шукаємо, забирає наш спокій, мир і силу, це ненормально. Порою в тому чи іншому, так, що ми шукаємо і знаходимо якусь проблему, ми винні самі. І за чого винні? І за гордості, бо хотіли щось, так? І знаєте, як ми це оправдовуємо? Це сатана нам послав, так? Наприклад, хворобу, мінус 40 вийшли без шапки, так? Захворіли і потім що кажемо? А сатана нам послав хворобу. Ні, ліпше. Або друга сторона. Що ми робимо? Кажемо, Бог випробовує нас. Ну, але ж самі винні. Так само з тим кредитом, це як я говорю. В більшості ми самі винні в цьому, але себе оправдати, щоб свою от себе оправдати, ми звалюємо вину на когось. Чи, наприклад, от люди, які там женяться, так, і потім виходять заміж, ну ви ж як женилися, ти ж брав, ти ж пропонував, ти ж казала так, а потім недорозуміння, так, і вину складаємо на когось. Ну, скажу так, одна Єва на 950 років і один Адам на 950 років. Знаєте, в більшості в тих проблемах всіх ми винні самі. Но є ще такі проблеми, які передаються по спадковості, так? Від батьків. Чули таку річ, там дід був п'яниця, батько п'яниця і син п'яниця.
Це передалось по поколінню. Передався такий гріх. Коли дитина буде рости в такій середі, вона не знає просто, як по-інакшому. Не пити, щоб зранку перед роботою, да, і так далі. І багато речей передаються нам від батьків. Так як хороші, так і погані. Є така пословиця: з ким поведеться, того набереться. Але батьки – це люди, без яких ми не можемо, щоб від них чогось не передалось. І знаєте, я собі так роздумував інколи, і от коли ми шукаємо в когось крайнього, ми самі в гріху. Тому що подивіться на Адама і Єву. Коли вони шукали крайнього, це він дав мені, це вона мені дала. А признак всього того, що це ми в гріху. Знаєте, коли б ми писали свою історію по-інакшому, тобто признавалися, була б другий кінець цієї історії. І я вірю, коли б Адам з Євою признались, був би друга б історія. Тому я такий маленький заклик, церква, признавайтесь перед Богом, признавайтесь перед один одним, чоловіки перед дружиною, а особливо дружини перед чоловіком. Признавайтесь, тому що в тому чи іншому це не слабість, це здатність, це здатна тільки людина сильна на таке. Знаєте, і в Біблії це і написано таке, що, отже, признавайтесь один перед одним у своїх прогріхах і моліться один за одного, щоб вам оздоровитись, бо дуже могутня ревна молитва праведного. Коли ми признаємось, написано, що ми оздоровимось. Знаєте, це був такий маленький вступ, я хотів би поговорити про таку тему, так як я починав, що ми щось шукаємо постійно. І знаєте, моя тема – це «Шукайте Божого Царства». І хочу зачитати це місце, яке записане, це в Матвія 6 розділ, 31-34 вірш. Там записано так. Отож, не журіться, кажучи, що будемо їсти, чи що будемо пити, або у що зодягнемось. Бо ж усього того погани шукають, але знає Отець ваш Небесний, що всього того вам потрібно. Шукайте ж найперше Царства Божого і правди Його, а все це вам додасться. Отож не журіться про завтрашній день, бо завтра за себе само поклопочеться. Кожен день має досить своєї турботи. Біблія закликає і учить нас, коли ми починаємо переживати вже про завтра, про післязавтра, про одежу, про їжу, і постійно про це думаємо, це погано.
І Слово Боже каже, що потрібно шукати Царства Божого, а все решта додасться. Знаєте, я недавно на молитві в четвер, так молячись, теж маючи ті свої переживання, і відкривав серце Богу, і говорив це все. І чогось мене Дух Святий сконцентрував на це місце. Шукай Божого Царства. Я не розумів цього. Я не розумів до кінця, як шукати Божого Царства. Я думав, потрібно кожен день по 2-3 рази молитись, по 4-5. Я думав, що молитись потрібно сильніше. Я думав, що потрібно провозглашати Слово Боже. Я думав, потрібно не робити зла для інших, не грішити. І знаєте, я зрозумів, що не так шукати потрібно. І потім я роздумав, а може я розслабився і не шукаю, а думаю, автоматично з кимось попаду на цей автобус, що їде на небеса. Чи ми думаємо, що ми ходимо в церкву і це в Царство Боже попадемо, не потрібно шукати. Чи я покаявся і автоматично попадаю в Боже Царство? Чи я говорю на язиках, то я вже все, мені нічого більше не треба, не потрібно шукати Божого Царства. І я собі так роздумував і думав, до якої себе категорії віднести. Але знову мені те слово постійно приходило: шукай Божого Царства. І знаєте, я відкрив Біблію і почав шукати. І знаєте, наткнувся на одне таке місце, записане в Луки, 17 розділ, 20-21 вірш. Там фарисеї приходять до Христа і питають, дивіться, що там записане. А як фарисеї спитали його, коли Царство Боже прийде, питають Ісуса, коли Царство Боже прийде? Це Луки, 17 розділ, 20-21 вірш. То Він, тобто Ісус, їм відповів і сказав, Царство Боже не прийде помітно. І не скажуть ось тут або там, бо Боже Царство всередині в нас. Так відповів Ісус фарисеям. Всередині нас Царство Боже. Не в Америці, не в Ізраїлі, не в Україні, не в Польщі Царство Боже, а Царство Боже всередині нас. То як хто шукає Божого Царства всередині нас? Знаєте, я собі так роздумував про це місце всередині нас, Боже Царство. І я роздумував, як це Царство виглядає. І знаєте, щоб зрозуміти, Боже Царство треба прийняти доброю волею те, що в царстві є цар. В царстві є цар. А цар – це Ісус Христос. В царстві нема я собі сам цар, і мені ніхто не може слова сказати, бо я великий пан, велика пані. В царстві є цар. І коли ми приймаємо царство Христа, ми повинні розуміти, що в Божому царстві, так як в будь-якому іншому царстві, є що? Є культура, є закони, є правила, є порядок. Ідентично так само. Хочеться вам цьому вірити, не хочеться, але це так і амінь. В Божому царстві це є також. Внутрі нас також воно має бути. Кажеться, культура. Яка культура? Як можна от людину визначити по культурі? В двох речах, без Вікіпедії давайте, бо Вікіпедія, я читав, що там пише, просто от ми ж дивимося на людей, ми бачимо, якої культури вона, так? По чому? По одежі, це перше, і по-друге, по словах. Правда? Мова, мова. По одежі можна визначити людину, якого вона царя, да? От приїдуть з мусульман стран, да, країн, люди, і ми знаємо, що вони з Східної Азії, так? По одежі. Давайте задамось питанням, а моя одежа і мої слова відповідають культурі Божого Царства? Щоб ми собі задали таке питання, якщо ми маємо царя в Божому Царстві. А якщо моя одежа служить соблазнити ближнього? А якщо моя одежа служить, щоб стати камнем спотикання для ближнього? А якщо мої слова служать, щоб після розмови з такою людиною не то, що не хочеться говорити, а взагалі бачитись не хочеться. І минаємо її десятими дорогами. Задаємось ми питанням. Дивіться, що Ісус сказав. Це Ісусові слова, я зачитаю, це записані в Матвія 18 розділ, 6-7 вірш. Хто спокусить одне з цих малих, що вірять в мене, то краще б такому було, коли б жорно млинове на шию йому почепити, його потопити в морській глибині. Від спокус горе світові, бо мусять спокуси прийти, надто горе людини, що від неї приходить спокуса. Христос таке сказав? Не вірю. Так, Христос таке сказав. Христос каже, що що від спокуси горе світові. І горе людині віруючій, яка перейняла ту спокусу від світу і принесла, можна так сказати, в церкву. І спокусила цим малого когось.
вірі. І він відпав від віри. Так Ісус сказав. Дуже важно, як ми вдіваємось, дуже важно, що ми говоримо. Тому що люди все бачать і все чують. І вони кажуть, не хочу туди йти. Там секта, там секта. Там сім'ї сваряться постійно, там обманюють, там говорять погані слова. Чув я таке. Навіть скажу так чесно від своїх рідних. Дуже важно, коли ми з людиною, дуже важно, коли з людиною поговоривши, вона буде дякувати Богу за тебе. І дуже важно, коли поговорила людина з тобою, і вона буде жалуватись Богу на тебе. Це перейміть ці слова, зрозумійте. Пам'ятайте, ви представники цьому світу Божого Царства. Ви, я, представники Божого Царства цьому світу. Бо Павел каже в Коринфянам, оце ми посли замість Христа. Ми посли замість Христа. Знаєте, це була моя така перший такий вступ з як шукати царство, це прийняти, що наш цар – це Ісус Христос. Трішки коснулися культури, що в царстві Ісуса Христа є культура. І друге, що є в Божому царстві, це, знаєте, що закони Божого царства. Я б назвав би їх обов'язкові закони Божого царства. Якщо твій цар Ісус, якщо твій цар Ісус. Перший закон, який в Божому царстві, і це сам Ісус сказав, це люби свого ближнього, як самого себе. На цьому закони пророки, Він сказав, це закони пророки. Так сказав Ісус. Другий закон, який в Божому царстві обов'язковий, це постійно перебувати в Божому царстві. Постійно перебувати в Божому царстві. Ми ж як виїдемо з Польщі, чи там виїхали ми з України, ми вже не перебуваємо в тому ж царстві. Так? Вже нам, якщо тут вкрадуть автомобіль, Україна за нас не буде відповідати. Вже ми можемо тільки звернутися тут, в це царство польське, і запитатися, щоб нам знайшли. І знаєте, постійно перебувати в Божому царстві, дивіться, що написав Іоанн. Іоанна, 15 розділ, 4-7 вірш.
Перебувайте в мені, тобто Ісус каже, а я в вас, як та вітка не може вродити плоду сама з себе, коли не позостанеться на виноградині, так і ви, як в мені перебувати не будете. Я виноградина, ви галузя. Хто в мені перебуває, а я в ньому, той рясно зароджує, бо без мене нічого чинити не можете ви. Коли хто перебувати не буде в мені, той буде відкинений геть, як галузка, і всохне, і громадять їх, і кладуть на огонь, і згорять. Коли ж у мені перебувати ви будете, а слова мої позостануться в вас, то просіть, чого хочете, і станеться вам. Закон другий – постійно перебувати в Божому Царстві. Знаєте, я собі так роздумую, там написано є таке слово «без перестанку моліться». І я одного разу собі роздумав, а якщо поставити на вагу без перестанку моліться і без перестанку сидіть в телефоні, що би переважило оці старовинні наші віса, як ви думаєте? Я думаю, кожен собі віддайте і зробіть висновок. І ви знаєте, в цьому місці, що я зачитував, тут написано, що хто не буде перебувати в мені, той буде відкинений геть. Невже так може поступити наш цар? А слово пише, що може. Він каже, і громадять, і коли всохнуть, палять їх. В царстві не буде Божому не лентяїв, не халявщиків, ні хитрунів. Це так Біблія говорить. Друге, в його царстві є прописані правила. В Божому царстві є прописані правила, це як конституція можна, вона незмінна. І це я таких три пункти, які підібрав. Які це? Перший пункт. Як ти хочеш, щоб з тобою поступали люди, так поступай ти. Це Конституція Божого царства. Незмінна. Це перший пункт. Друге, що посієш, то пожнеш. Галатам 6:7, так? Написано. Третє. З лукавим ти поступиш по лукавству, з милостивим по милості, з чесним по чесному. 2 Самуїла 22, 26, 27. Це, можна сказати, прописані правила, які мають бути нам. І нема такого: Боже, я буду робити, що хочу, а ти прощай мене, ти люби мене, ти давай мені, що я хочу, і так далі. Це правила конституційні такі в Божому царстві. Третє, в Божому царстві цар бажає, щоб ти і я були постійними учнями Його, щоб бути постійними учні царя, постійні, щоб ми вчились постійно, потрібно вчитися, дехто як учиться, ми знаємо. Проаналізуйте себе.
В церкві ми також учимося. Вдома, коли ми читаємо Слово Боже, ми учимося. І коли ми учимося, має бути ще видно це на практиці. Повинно бути видно це на практиці. Знаєте, коли ми десь, наприклад, вчимось, так, по спеціальності, ми потім проходимо практику. Проходимо практику, в кінці, коли пройшли практику, нам дають що? Диплом, корочку, засвідчення, що ми там пілот, ми електрик, ми шофер. Так? І коли ми потім йдемо кудись, з цим нас приймають до роботи, що відбувається? Кажуть, покажи нам, що ти пілот. Ні, я пілот. Ні, покажи нам диплом, що ти закінчив, що ти пілот. І тоді, коли ти покажеш, що ти пілот, тебе можуть прийняти до праці. І знаєте, в Божому царстві також є такі корочки. І як ми можемо доказати, що ми діти царя, що ми є під його царством? А знаєте як? А записано це в Івана, 13 розділ, 35 вірш. По тому пізнають усі, що ви учні мої, як будете мати любов між собою. Оця корочка, це цей диплом. Якщо ми здаємо любов між собою, це тоді ми відповідаємо тому ж Царству Божому, що ми діти царя. І в Царстві Божому є люди, які послушні. Які послушні. Чув таку версію: я Богу послушний, но людині не собираюсь бути послушний. Це така версія існує. І знаєте, я не знаю як, але от я розумію, що якщо людині непослушна, то й Богу непослушна. 99% послушних Богу – це послушні людині. Що означає послушні Богу? Тобто це означає послушні людині, то, що є в Біблії. В сім'ях діти послушні батькам, дружина чоловіку, чоловік Богу. В церкві члени церкви пастирю, дияконам. В державі законам, які створюються. Якщо ми проживаємо в Польщі, ми маємо підлаштовуватись під ці закони. В роботі відповідно до відповідальних вище поставлених керівництв. Цим ми демонструємо світу, що ми послушні Богу. В Божому царстві, де є цар Ісус, там є порядок і дисципліна. Там немає хаосу, там немає «я не піду в церкву», там немає «я запізнююсь», там немає «я не встигаю», там немає лукавих людей, там немає хитрих людей, там немає чогось такого всього, там немає бардаку, там немає. Тому що Павло сказав, каже, прийшовши в Коринфянську церкву, він бачить там хаос. Він каже, бо Бог не є Богом безладу, але Бог миру.
Знаєте, це моє особисте дослідження на собі дослідив, скажу так чесно, коли бардак в голові, бардак відображається в житті. Якщо бардак в житті, це признак в тому, що ми десь в гріху. Це я на собі дослідив це. В Божому царстві є люди чесні, щирі, добрі, милостиві, послушні, які почитають один одного вище себе, люблять церкву, люблять один одного, люблять ближнього. Часто, говорячи з християнами, і вони думають, що в Царстві Божому тільки любов, бабочки і беззаботність. Хочеться вам вірити в те, що в Царстві Божому тільки любов одностороння, то вірте, але це не так. Там потрібна постійна праця. І знаєте, я швидко і вже закінчую. Коли ми будемо шукати Божого Царства в такому порядку, в порядку такому, що в нас внутрі є Цар, і це Цар Ісус Христос. В Його царстві є культура, і що в Його царстві є закони, в Його царстві є порядок, в Його царстві є правила. Коли ми будемо так розуміти, що це в Його царстві, і тоді написано, тоді, коли ми будемо дотримуватись цього порядку, то написано, все решта, що додасться, все решта додасться. Тому що написано, шукайте ж найперше Божого царства, правди Його, а все решта додасться. Все решта. То, що потрібно нам. І так само тут, коли ж у мені перебувати ви будете, а мої слова позостануться в вас, що він каже, то просіть, чого хочете, і станеться вам. От на цьому я й хотів закінчити, сказавши вам, шукайте Божого царства, шукайте Божого царства, а все решта вам додасться. Давайте помолимося. Боже, дякую Тобі за цю коротеньку проповідь. Дякую Тобі, Господь, за це слово. Дякую Тобі, Господь, що можна ділитися з цим словом з іншими, Господь. Боже, благослови, Господь, щоб це слово, воно, Господь, производило плід, Господь, плід в наших серцях, щоб була дія, Господь, щоб ми шукали Твого царства, шукали Тебе перше, Господь, тому що все решта потім додасться, все решта Ти дасиш, Господь, тому що Ти хочеш, щоб ми шукали Твого царства, розуміючи, що Ти в нас, Господь. Коли ми розуміли б, що в кожній людині цар це є Ти, Господь, то ми були б по-інакшому говорили з цією людиною, по-інакшому б ставилися б до цієї людини, Господь. Ми не б хотіли її образити, ми не б хотіли її, Господи, зробити больно, Господь. Тому во ім'я Ісуса прошу, Господь, в сім'ях, там, де, Господи, є якісь проблеми, Боже, Ти виходь на зустріч, Господь, поможи розуміти, Господь, Господи, що внутрі нас ми маємо Царя, Господь, а Цар – це Ти, Ісус Христос. Хай буде за все Тобі слава і подяка. Амінь.